Астрологічний гороскоп для близнюків на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. З першого по п'яте жовтня період наповнений енергійністю в поєднанні з дисципліною та мотивацією, що посприяє гарній продуктивності. Однак можливі моменти емоційного дискомфорту і відчуття обмеженості. Тримайте баланс між діями та відпочинком. З шостого по двадцяте жовтня удача і оптимізм, особливо у фінансових та професійних питаннях, можливі несподівані зміни в комунікаціях на, на роботі. Будьте готові до відстоювання своєї позиції. З двадцять першого по тридцять перше жовтня напруження і тиск в вашій кар'єрі, але це також і нові можливості для проривів і нових ідей. В цей період ви відзначатимете велику емоційну напругу, багато психічної енергії, яку потрібно направити на конструктивізм і структурованість. Період вирішення кармічних задач, можливий розрив відносин, відчуття самотності, реорганізація матеріальної бази. Рунічний гороскоп для близнюків на жовтень. З першого по п'яте жовтня руна Ансос. Ансос – це руна мудрості, комунікації та натхнення. У цей період важливо слухати свою інтуїцію, бути відкритим до нових ідей. Будьте уважними до інформації, яка до вас надходить, адже вона може допомогти у вирішенні складних питань. Це гарний час для навчання і спілкування з іншими. З шостого по двадцяте жовтня руна Соло. Соло символізує силу, перемогу і досягнення. Цей період принесе впевненість і енергію для здійснення ваших планів. Ви можете досягти успіху у важливих справах, якщо будете діяти рішуче і не відступатимете. Ця руна підказує, що зараз сприятливий час для прояву лідерських якостей. З двадцять першого по тридцять перше жовтня руна Перт. Перт асоціюється з таємницями, прихованими можливостями і змінами. У цей період можуть з'явитися несподівані обставини або події, які змінять ваші плани. Важливо довіряти процесу і йти за потоком змін. Перт також вказує на важливість інтуїції та внутрішнього усвідомлення. Кольоровий гороскоп для близнюків. З першого по п'яте жовтня колір синій. Синій колір символізує спокій, мудрість і глибину. У цей період він допоможе вам знайти внутрішній баланс, стабільність і сприятиме кращій концентрації. Використовуйте синю в своєму одязі або навколишньому просторі для створення спокійної атмосфери. З шостого по двадцяте колір золотий – це колір перемоги, успіху та самореалізації. Він підкреслить вашу впевненість і надасть енергію для досягнення важливих цілей. Вибирайте золотисті аксесуари або елементи декору, щоб залучити удачу і підсилити свій вплив на події.
З двадцять першого по тридцять перше жовтня колір чорний. Чорний символізує таємниці, трансформацію і приховані можливості. Він допоможе вам зануритися в себе і краще зрозуміти глибинні процеси, що відбуваються у вашому житті. Цей колір також надасть відчуття захисту і стабільності у період змін. Гороскоп здоров'я для близнюків на жовтень. З першого по п'яте жовтня цей період потребує особливої уваги до нервової системи. Можливі стреси через високий рівень емоційного напруження. Постарайтесь приділяти час відпочинку, практикуйте, практикуйте йогу або медитації. Зверніть увагу на здоровий сон. З шостого по двадцяте жовтня період, в який ви відчуватимете прилив енергії. Однак слід уникати ризикованих дій, оскільки це може призвести до несподіваних травм. Фізична активність рекомендована, але без надмірного навантаження. З двадцять першого по тридцять перше жовтня під кінець місяця можуть виникнути проблеми з травленням або імунною системою. Важливо слідкувати за дієтою, додавати більше вітамінів та уникати перевтоми. Приділяйте увагу відновленню енергії та підтримці здорового способу життя. Гороскоп снів для близнюків. З першого по п'яте жовтня сни можуть бути пов'язані з минулими подіями або емоційними ситуаціями, які залишили слід у вашій свідомості. Символіка таких снів може вказувати на необхідність перегляду старих рішень. З шостого по двадцяте жовтня цей період принесе символічні та пророчі сни, теми нових ідей і можливостей. Можуть з'являтися сни про подорожі, далекі місця або нові перспективи. Уважно ставтесь до деталей. З двадцять першого по тридцять перше жовтня наприкінці місяця сни можуть мати більш глибокий і навіть трансформаційний характер. Вони можуть відображати ваші внутрішні конфлікти або показувати процеси змін у житті. Особливо сильними будуть сни з символами води, мостів або руйнування старих структур. Це знак важливих змін.